Як приймати рішення, які відповідають максимально моїм бажанням, моїм потребам, да, моєму внутрішньому я. Це все насправді дуже важко зробити в сучасному світі, тому що нас виховали таким чином, що ми дуже добре знаємо, що робити, коли нам скажуть інші люди, але коли приходить час вирішити самостійно щось, ми починаємо вагатися, сумніватися, ми починаємо запитувати інших людей, а як правильно. Але насправді все, що нам потрібно для того, щоб приймати правильне рішення, це знати свої налаштування, да, які нам вже дані від народження. І сьогодні ми розберемося, що саме в вашому дизайні показує, як вам приймати правильне рішення. Мене звуть Юлія Ніквас, я найкращий експерт по дизайну людини в україномовному контенті. І через дизайн людини я максимально розкриваю потенціал інших людей, допомагаю покращити стосунки, розібратися з вихованням дитини і багато-багато всього, що дарує система Human Design. Найголовніша помилка при прийнятті рішень полягає в тому, що більшість людей приймає рішення з розуму. Да? Тобто, якщо брати систему дизайн людини, чим вона практична? Вона дуже класно показує, що є розум, і розум дуже часто говорить словами страху, сумнівів, тим, що треба зробити, да, тому що він запрограмований на виживання. І коли ми приймаємо з розуму наші рішення, або взагалі, коли ми живемо з розуму, то там дуже часто це життя, яке запрограмоване на виживання, де немає насолоди, задоволення і буквально простого щастя, тільки тому, що людина не проживає себе. І чому ж насправді навчає дизайн? Він навчає максимально розслабитися в розумі і прийти до своєї природи, і приймати рішення з свого внутрішнього я, да, відчувати свій внутрішній голос, свою інтуїцію, відчувати своє тіло. І це головна робота, яка закладена в дизайні людини через багато-багато налаштувань. Так от, якщо говорити про прийняття рішень, то існує така тема, такий термін в дизайні людини, як авторитет. Авторитет – це буквально так і розшифровується. Це спосіб для того, щоб приймати коректне рішення саме для конкретної людини. Неважливо, ви проєктор, маніфестор, генератор, рефлектор. У вас в вашому дизайні є таке налаштування, яке показує, що вам краще приймати рішення ось так або ось так. І зараз ми трошки розберемося з цим. Є декілька різних авторитетів, і Залежності від того, який центр зафарбований в вашому дизайні, це і буде вказувати на те, який у вас авторитет, да, і як вам краще приймати рішення. Давайте розберемо найбільш поширений авторитет – це емоційний. І якщо в вашому бодіграфі зафарбований центр емоцій, да, подивіться на картинці, то це означає, що у вас точно емоційний авторитет. Для такої людини є одне найважливіше правило при прийнятті рішень. Ніколи не приймай рішень на емоціях. Да? А це означає не приймай рішень в моменті, не приймай рішень швидких. Да? Тобто глобально це звучить як дай собі час, щоб подумати. Чому так саме треба для емоціоналів? Тому що емоціонали мають емоційну хвилю. Або це хороший настрій, егей, зараз давай поїхали, одружимося, або все, змінюю роботу і так далі. І на цьому класному настрої, якщо приймеш швидке рішення, можеш дуже сильно потім пошкодувати. Або навпаки, да, поганий настрій. Да, в такому поганому настрої реально емоціонал може таких справ натворити, да, він може там комусь щось сказати дуже образливо, там, зруйнувати стосунки в роботі або особисті стосунки, да, і потім просто жалкувати про це. Тому для емоціоналів завжди звучить одне правило. Дай собі час подумати, як то кажуть, не ріж з плеча, згаряча. <laughs> Да? Тобто в моменті буде завжди непродумане рішення. Тепер давайте розберемо інший дуже поширений авторитет, він називається селезінковий. І якщо у вас в бодіграфі емоційний центр біленький, да, тобто не зафарбований, той центр, який ми розібрали щойно, якщо він у вас біленький, а селезінковий центр зафарбований, це означає, що для вас найкращим чином рішення приймаються, коли ви це робите спонтанно. Да? Тобто абсолютно інша крайність. Що означає спонтанно? Це означає, що в моменті, коли ви щось подумали стосовно якоїсь ситуації, перше, що у вас промайнуло в вашому розумі, да, те, що відчуло ваше тіло, а це і є найбільш коректне і правильне для вас рішення. Які тут можуть бути похибки, да, що тут може відбуватися? От якраз коли ви починаєте дуже довго думати, мусолити це рішення, запитувати усіх, сумніватися, отам ви вже дуже сильно відходите від свого правильного рішення. Якщо вже це відбувається, просто дайте собі нагадування таке: окей, що я відчув найперше, да? Які були мої відчуття стосовно цього, Найпершими. Да? І от якщо ви повернетеся до цього найпершого рішення, це буде для вас максимально вірно і коректно. Ну і таким чином ви можете бачити, да, уявіть, у одної людини авторитет емоційний, в іншої селезінковий. І давайте представимо, що це пара. Да? Одна людина на такому настрої, егегей, поїхали там на море, прямо зараз збираємося. Да? А другий емоціонал, так, мені потрібно подумати, мені потрібно вирішити, мені потрібно зрозуміти, наприклад, що це генератор, чи є в мене на це відгук, чи ні, і так далі, і так далі. І на фоні цього, якщо партнери не знають налаштування один одного, можуть бути дуже сильні претензії, конфлікти, образи, да, тому що один відчуває оцю свою спонтанність і відчуває, що це правильно для нього, а інший ніби тягне назад, але це для нього також правильно. І от коли люди знають свою природу, вони з повагою відносяться до рішень інших людей і, відповідно, вибудовують свої стосунки зовсім на іншому рівні. Окрім цього, є ще інші авторитети, є сакральний авторитет, є G-авторитет, є его-авторитет, є авторитет, який називається «немає авторитету». Да? І ви можете це подивитися на прикладі рефлектора. Да? У рефлектора завжди умовою для прийняття рішень буде місячний цикл, да? Тобто рішення має ніби дозріти протягом місячного циклу 28-29 днів. Ще є дуже цікавий авторитет, ментальний авторитет, він є тільки у проекторів, у яких або зафарбовані три верхні центри, або якийсь один з цих центрів, да, або два з цих центрів. І як же там приймаються рішення? Там приймаються рішення таким чином. Людина має зі всіма проговорити, поділитися своїм рішенням, що він думає. Да? Так буквально ця людина має ходити і всім розповідати про своє рішення, а потім прийти додому і прийняти те рішення, яке йому найбільше подобається. Да? Тобто він буде зі всіма радитися, всі йому там будуть класні поради давати, але він прийде і прийме своє рішення, яке може бути не схоже на жодну пораду, яку давали їм, там, йому друзі або знайомі. А якщо брати повний розбір, то прийняття рішень і тему авторитету я розбираю дуже детально, тому що це дуже важлива тема. Дуже класно ще, коли у людини є основний авторитет і є ще додаткові. Да? Це як, знаєте, якщо я вагаюсь прийняти рішення, в мене є ще додаткові питання до себе, до своїх центрів, які мені допомагають краще зрозуміти себе, да? Які мені допомагають прийняти це рішення. І це дуже цікаво, я на своєму прикладі багато експериментую з цим і А результати вони неймовірні. Що ще тут хочеться додати? Хочеться додати, що правильне рішення – це завжди рішення, яке прийняте з середини. Да? І іноді в моменті людині може здаватися, що воно неправильно, знову ж таки, розум може говорити так, треба було не так, розум може підкидувати страхи, сумніви. Але насправді, якщо рішення прийнято за авторитетом, воно завжди буде правильним. Ви можете це побачити згодом навіть, да, якщо в моменті є сумніви, але згодом ви побачите, що це дійсно було класне, правильне рішення, тому що воно прийняте в максимальній згоді з собою, в своїй природі і в любові до себе.